В цьому відео ми розберемось з тим, як брокери займаються доставкою наших повідомлень. Взагалі в світі брокерів це називається гарантія доставки. І сьогодні ми поговоримо про одну з них: це at least once. Суть її в чому? В тому, що брокер, він при відправці повідомлення для консюмера, він буде очікувати так званий acknowledgement, тобто підтвердження того, що ви отримали повідомлення. І якщо він це підтвердження не отримає, то він буде сприймати це як те, що повідомлення втрачено. І він буде відправляти нове. Тобто він може відправляти там 5-10 штук до тих пір, поки не отримає acknowledgement. Або до тих пір, поки не вичерпається ліміт і повідомлення не направиться в так званий dead letter queue. Але суть в тому, що з таким підходом ми забезпечуємо те, що повідомлення воно точно буде доставлено. Тому що краще, скажімо, відправити декілька повідомлень до тих пір, поки не отримаємо acknowledgement, ніж відправити одне. Можливо, сервіс лежить, він не може його прийняти, якась помилка і так далі, і повідомлення буде втрачено. Тому такий підхід, він є надійний, але в нього є один мінус: це дублікати. Якщо ми використовуємо at least once, нам обов'язково треба займатися тим, щоб ці дублікати менеджити. Це, скажімо, на мою думку, один значний мінус, але це чисто справа девелопменту. Нам просто це треба реалізовувати. Якщо говорити про те, хто це використовує, в цілому це всі брокери практично. Зазвичай воно йде по дефолту at least once, і в деяких брокерах ви маєте можливість вибрати, тому що є ще стратегія доставки at most once, але це вже залежить від того, що саме ви плануєте реалізовувати. Але зазвичай at least once це, скажімо, стандартна штука, яку використовують в принципі в будь-якій розподіленій системі.